Авторський вірш "Мій рідний дім". Далеко там мій дім, моя хатинка мила, сумую за тобою, згадую весь час. Колись спокійно, тихо та щасливо був затишком для усіх нас. Буяння зелені та різнобарв'я квітів, і гойдалку пригадую в дворі, і сміх веселий моїх однолітків дзвінко щодня звучав у нашій грі. Кожний предмет, куточок та рослинку я згадую сльозами на очах. Моя кімната і недомальована картинка. Тяжко тобі, бо й досі немає нас. Мій любий дім, будь ласка, ти тримайся, нехай всі вибухи обходять стороною. Ти збережись, мене ти дочекайся. Всім серцем я бажаю зустрічі з тобою.
Наталя Карпенко, "Мій дім". Мовчить мій дім, завмерли кроки, а він ще вчора ростив малят. Лічили діти на пальцях роки, не буде більше у ньому свят. Не буде більше у ньому завтра, мовчасним свідком упало скло, мовчасним свідком палає ватра, розбились мрії, як не було. Ковтнула вирва високі стіни, перекосився побитий дах. У чорних вікнах блукає тіні, блукає злидні, блукає страх. Мовчить мій дім, там тільки вітер веде розмови свої пусті. Там тільки вітер, безхатько вітер, гойдає люльку на самоті.
Ганна Черінь, вірш "Рідна хата". Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є у нас одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити. Там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є, є багаті, та найкращі в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Мій дім Михайло Олійник. Хтось любить піти у гори, хтось дикі ліси, а втім, люблю я свій простір, де кручі Дніпра й осори, де рідний з дитинства дім, де колисала мене мати, читала нам всім казки, де вкривалися балки туманом, бо це рідний з дитинства дім. А втім, це не вбило мене і не зламало, вже воскресло. Як? Вже воскресло? Бо це рідний з дитинства дім.
Хочу додому, Наталія Сиротич. Хочу додому, казала вона. Вдома все інше, навіть весна, навіть смак кави три в одному. Там особливо. Хочу додому. Хочу додому, сердився він. Досить оцих орендованих стін, досить нарад віртуальних. Коли в офіс зайду, як тоді, до війни, хочу додому, в місто розбите. Хочу в нім щось не любити й любити. Боже, коли ці снаряди прокляті містом моїм перестануть літати. Хочу додому, додому без дому. Певно, мене зрозуміти отому, хто не втрачав. Буде складно і непросто. Хочу в свій дім, в свій дім просто.
Людмила Степанишина, "Дім". Цінуйте рідний дім і те, що маєте, душа і тіло спокій тут знайде, бо більш ніде ви щастя не пізнайте, ніде у світі вам добре так не буде. Цінуйте затишок гнізда родинного, бо це основа всього вашого буття. Ви зрозумійте в ході життя свого невпинного, що тільки вдома чистий ритм серцебиття. Цінуйте рідний край, де народилися, найближчих, найрідніших вам людей. На чужині ви не живете, ви прижилися, то серце завжди проситься додому із грудей.
Галина Британ. Ти зайшов у мій дім, із якого це права? Це моя територія, моя земля, це моя Україна, моя держава. Ти загарбник, і серця у тебе нема. Ти зайшов у мій дім, гість, непроханий, ворог, і брудними черевиками просто по моїй душі, і брудними руками, що вкрилися плямами крові, гарячкого обстрілюєш серце моєї землі. Та невже не боїшся найвищої кари, що настигне, настигне, повір, як наступить твій час? Замаскований вовче, забутою Богом отари, пам'ятай, з нами Бог, а це значить, що небо за нас.
Андрій Іненко. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити в нім. Тут мамина пісня та усмішка тата, в любові доброті вона зростала малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна.
Наталка Поклад. Наш дім, нашу пристань, наш рай московська орда потоптала. Вставай, Україно, вставай, фальшиві зривай запинала, рятуй і себе, і весь світ від злої страшної потвори. Бог благословляє твій міт для світлих доріг та орбіт, і меч твій, що зло упокорить.